Новий тиждень, новий снапшот двадцять п'ять W нуль сім A. І хоча він, можливо, і не переверне ваш світ з ніг на голову, але точно додасть кілька приємних деталей, на які варто звернути увагу. Сьогодні ми переглянемо оновлені правила спавну вівць, а також дослідимо, як змінилася система торгівлі з картографом і мандрівним торговцем. Крім того, звернемо увагу на інші, менш значні, але важливі нововведення цього оновлення, тому давайте розбиратися разом. Хоча нових видів вівць у цьому снапшоті і немає, розробники знайшли спосіб урізноманітнити їхню присутність у світі Майнкрафт. Вони змінили механіку спавну. Тепер колір вівці напряму залежить від біому, де вона з'являється. Як це працює? У помірних біомах, як і раніше, найчастіше можна зустріти білих овець. Чорні, сірі, світло-сірі та коричневі також трапляються, але рідше. У холодних регіонах домінують чорні вівці, а світло-сірі, блакитні, сині та бірюзові зустрічаються не так часто. У теплих біомах найпоширеніші коричневі вівці, а сірі, жовті, помаранчеві та червоні трапляються зрідка. Також варто зазначити, що рожеві вівці є найрідкіснішими, незалежно від біому. Таким чином, колір вовни вівці тепер чітко корелює з типом біому. Зізнаюся, я поки не впевнений, наскільки вдале це рішення. З одного боку, це безумовно додає різноманітності, а з іншого трохи незвично бачити аж таку кількість різнокольорових вівців в різних біомах. Можливо, було б доцільніше піти тим самим шляхом, як це було зроблено зі свинями та коровами, де є окремі види. Це, на мою думку, виглядало б більш органічно. Втім, це лише моя суб'єктивна думка, цікаво було б почути і вашу. А тепер давайте подивимося, що нового нам підготували наші старі знайомі – картограф і мандрівний торговець. І тут, скажу я вам, є на що звернути увагу. Обидва селяни зазнали значних змін у своїй торговій діяльності. Картограф тепер пропонує сім нових видів мап, кожна з яких вказує шлях до певного села або структури в різних біомах, що значно спрощує пошук потрібних місць. Більше того, картографи з різних сіл пропонують різний асортимент мап і кольорових банерів. Звісно, змінилися і ціни та кількість товарів, тож будьте уважні. Що ж до мандрівного торговця, то він теж не відстає. Він став, скажімо так, більш вигідним партнером. Ціни приємніші, асортимент ширший, а запаси більші. Але найцікавіше, він тепер не тільки продає, але й купує. У нього можна здати два випадкові предмети з досить цікавого списку. У ньому пляшки води, відра води або молока, обрублене павуче око, печену картоплю і навіть капиці соломи. А на додачу до старих товарів він тепер може запропонувати колоди різних дерев, зачароване залізне кайло і навіть зілля невидимості. Одним словом, торгівля з цими селянами стала значно динамічнішою, різноманітнішою і, що важливо, вигіднішою для гравця. Тепер є ще більше причин шукати їх і взаємодіяти з ними.
Окрім вівць та оновленої торгівлі, снапшот двадцять п'ять W нуль сім A містить і низку інших змін. Тож давайте розглянемо їх детальніше, і я поділюся своїми думками. Почнемо з кущів. Тепер для їхнього видобутку знадобляться ножиці або інструмент із зачаруванням шовковий дотик. На мою думку, це логічне рішення. Кущі стають трішки ціннішим ресурсом, а спосіб їхнього отримання уніфікується з іншими схожими рослинами. Далі мушруми, вони ж грибні корови. Розробники не забули і про них, поліпшивши текстури та додавши їм більш виразні мордочки. Зміна, можливо, і невелика, але безумовно приємна. Ці без того кумедні створіння стали ще більш індивідуальними. Хоча, зізнаюся, я очікував від розробників якихось більш масштабних планів щодо них. Щодо звуків, то тут розробники продовжують роботу над створенням ідеальної атмосфери. Фонові звуки пустель, безплідних земель і блідого саду були переміщені з категорії блоки до категорії атмосфери та середовище. І я вважаю, що це абсолютно правильно, адже ці звуки створюють настрій, а не є безпосередньо частиною блоків. Також зменшення гучності звуків ламання трави та опадаючого листя ще один крок у правильному напрямку. Іноді вони дійсно були занадто нав'язливими. Ці зміни я безумовно вітаю. Верблюди відтепер з'являються не тільки в пустельних селах, як це було раніше, а й в пустелях, що трохи урізноманітнить досить пустельний біом. І нарешті мішечки. Їх тепер можна знайти в скринях у селах, зручно, корисно і, можливо, стане в пригоді деяким гравцям. Ось таким вийшов снапшот на шляху до наступного оновлення. Ми побачили, як змінився спавн вівць, як перетворилися картограф з мандрівним торговцем, а також торкнулися низки дрібних, але важливих деталей. Що я можу сказати? Загалом ці зміни скоріше косметичні правки та покращення, ніж щось кардинальне. Особливо мені цікаво, як ці зміни розвиватимуться далі. А що думаєте ви? Чи сподобалися вам нові правила спавну вівць? Та як оцінюєте перероблену торгівлю? Діліться своїми враженнями в коментарях. І не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відео про Майнкрафт. До зустрічі!